У Вінниці стартувала міжнародна конференція, присвячена енергетичному розвитку міст. Участь у ній беруть експерти з різних країн Європи. На форумі будуть обговорювати різні можливості покращення енергопостачання, економії ресурсів, модернізації систем теплозабезпечення та переходу на альтернативні види палива. На конференцію приїхав і надзвичайний та повноважний посол Фінляндії в Україні Крістер Міккелссон. В рамках візиту він зустрівся з керманичами міста та області, аби обговорити можливі шляхи співпраці між Україною та Фінляндією.
Фінляндія підтримує євроінтеграцію України. Про це заявив надзвичайний і повноважний посол Фінляндії в Україні Крістер Міккелссон під час свого робочого візиту на Вінниччину. Іноземний гість зустрівся з місцевим керівництвом. Під час розмови сторони обговорили можливі напрямки співробітництва між двома країнами. Губернатор Вінниччини Микола Джига зазначив, що нашій владі є чому повчитися у Фінляндії.
Це країна передова, країна, яка відзначається високим рівнем демократії, рівнем життя людей, діяльністю закон, діяльності законів, які дуже ефективно, значить, які регулюють відносини держави і людини. От. І, безумовно, для нас це дуже цікаво укріпляти такі відносини.
За словами можновладців, Вінниччина зацікавлена у співпраці з Фінляндією, адже ця країна має великий досвід у місцевому самоврядуванні, медичному обслуговуванні та розвитку малого бізнесу. Вінницька область вітатиме залучення фінських інвестицій та інноваційних технологій в різні галузі економіки. Втім, в першу чергу з паном послом керманичі хочуть обговорити різні можливості покращення енергопостачання, економії ресурсів, модернізації систем теплозабезпечення та переходу на альтернативні види палива.
Ми зможемо закумулювати той ресурс, який дозволить нам максимально швидко і ефективно три-п'ять років зробити серйозний крок в енергозбереженні, і ми, ми зробимо його, я в цьому переконаний. Вінниця буде одним із кращих енергоефективних міст в Україні в перспективі п'яти років.
За словами іноземного гостя, Вінниччина для фінських інвесторів може бути цікавою як економічними можливостями регіону, так і дешевою робочою силою.
В Україні взагалі є, є, є е, населення е, умна, е, е, і, і університети, і школи гарні. Тобто у вас є і, і, і ціни низькі, ціна робочих сил.
По завершенні візиту пан посол відішле до Фінляндії свої рекомендації керівництву щодо налагодження співпраці між двома країнами. І, можливо, вже незабаром в Україну приїжджатимуть фінські делегації інвесторів, які шукатимуть можливі напрямки співробітництва.